Сьогодні ми будемо обговорювати кілька таких напрямків, які стосуються популяризації україноспіву, української культури співу в усьому світі, не лише в Україні, а в міжнародному аспекті.
Найцікавіше для наших партнерів міжнародних – це висока музика, це симфонічна музика українська, це камерна музика, це автентичний спів український, це, тобто, автентичний фольклор, це висока хорова музика. Тобто те, що є репрезентабельності нашого існування, що доводить, що ми в теперішньому часі творимо високе мистецтво.
Автентика, високе мистецтво – це дійсно підтвердження того, що ми є давно, ми інші, у нас є своє, і це фундамент, на якому вже десь на сьомому поверсі чи там на восьмому може бути поп-культура, рок, але без фундамента сидіти на сьомому поверсі – це прям магія. І тому це хочеться захищати в першу чергу.
Масова культура, вона завжди в нас якась упосліджена, ми до неї ставимося дуже несерйозно. А тим часом наш ворог через масову культуру зросійщує покоління за поколінням. І нинішнє покоління теж страждає від цього зросійщення. Просто сила нашого опору стає більшою. Ворог скрізь просяк в наше суспільство. І ще більш небезпечно те, що він дуже активно працює на аудиторію поза Україною і Росією, а в світі, і в світі більш побутують в головах людей наративи, створені саме Росією, і вони всі не на користь Україні.
Велике наше завдання в потрібні місця послати тих представників, амбасадорів української культури в відповідні місця в світі, які саме будуть представляти гідно українську культуру.
Дуже марно чекати розквіту своєї квітки, якщо ти поливаєш чуже коріння. Ну це дуже дивно, це як мінімум свідчення неадекватності. Ой, я так хочу, щоб розквіла моя троянда, пішов там, ну, кудись тю. Тоді ти, будь ласка, подбай про своє коріння, і тоді вже <laughs> все логічно стає.
От я сьогодні пишу докторську дисертацію на тему, як взагалі цю українську пісню ввести цю пісню в навчальний процес. І мені кажуть, у вас дуже забагато фольклора. І в мене питання, можливо, у нас замало фольклора в школі, можливо, у нас щось має мінятися, можливо, такі люди мають сьогодні представляти Міністерство освіти, розробляти ці програми навчальні для музики і мистецтва. До речі, в нашій конференції 4-5 лютого Україноспів від традиції до сучасності, в якій будуть брати участь науковці, доктори наук, викладачі, ректори університетів. Буде також Світлана Садовенко, яка вже дві книги по мистецтву зробила і внесла туди, доктор культурології, вона внесла туди частину значно більшу українських пісень, наскільки це було можливо за їхніми стандартами.
Наша українська народна пісня настільки сильна, настільки глибока, це обличчя українського народу. І з такою пісенною культурою, навіть Огієнко писав колись, Іван Огієнко, що з такою народною культурою, яку має український народ, вона повинна відповідати формі державного устрою.
Україно, о любаненько, тобі вірненько присягне серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Слава Україні!